Вітаю! Чи ви хоч іноді зупиняєтеся і думаєте про свій мозок? Навіть іноді, якщо ви таке робите, то виходить, що ваш мозок займається думанням про самого себе. Дивно, чи не так? Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про мозок. Якщо ж ви ніколи не думали про нього раніше, то ось основне. Ваш мозок – це суперкомп'ютер, який міститься у вашому черепі і контролює абсолютно все, що ви робите. Він набагато потужніший, ніж будь-який комп'ютер на Землі. Насправді, мозок складається зі 100 трильйонів різних сполучень. Важко сказати, наскільки це багато. Стільки зірок є в тисячі галактик. Якби у вас було 100 тисяч трильйонів, то ви б могли придбати абсолютно всі будинки на планеті Земля. Якби хтось почав рахувати у перший же день існування планети, то він би і досі не дорахував до 100 тисяч. Тобто я намагаюся сказати, що ваш мозок – це дуже і дуже неймовірна річ. Навіть ваш мозок, який іноді забуває вам нагадати почистити зуби. Якщо ви відчуваєте, що у вас свербить ніс, і ви починаєте його чухати. Або ж, якщо ви розумієте, що вас трохи бісить ваш брат і варто було б зачинити його у ванній кімнаті. Або вас вже дістала ця клята книжка, і ви жбурляєте її кудись через всю кімнату. То це і є робота вашого мозка – керувати усім вашим тілом.
Найбожевільніше в мозку те, що попри вивчення науковцями протягом багатьох тисяч років, він і досі залишається доволі загадковим. Він просто любить тримати всі свої секрети при собі. І ми і досі дуже багато про що не знаємо. Тому, хочу сказати чесно, було доволі важко придумати, що ж тут казати цілий урок. Та нічого, я справлюся. Я просто використаю свій... Ну, а вже ж я використаю свій мозок. Не знаю, чи ви колись виймали та зважували свій мозок, та вам треба знати, що його вага становить приблизно 1,3 кілограма. Це як приблизно 6 яблук середнього розміру. А такий зморщений він через те, що потрібно, щоб його влізло якомога більше у ваш череп. Якби ваш мозок не був таким зморщеним, то він був би розміром із цілу подушку. Так, кажу ще раз, адже я не можу про це вам не нагадати. Ніколи, ні в якому разі самостійно не діставайте свій мозок із вашої голови, щоб перевірити, чи дійсно, коли ви його дістанете, то він буде розмірами із цілу подушку. Адже мені не потрібні оці купа дорослих, які будуть звинувачувати мене у тому, що їхні наволочки заляпані якоюсь мозковою рідиною. Ви, напевно, вже бачили у мультиках, що там зазвичай мозок виглядає як така сіра, липка купа якогось липкого, зморшкуватого жаху. І я рада вам повідомити, що в мультиках зображують мозок доволі точно. Основна частина мозку, та, яка скидається на неправильно складену в'язочку ковбасок, зветься кінцевим мозком. Вона ділиться на ліву і праву півкулі. І дивно те, що кожна півкуля контролює протилежну половину тіла. Отож, для прикладу, ваша права півкуля стежить за лівою ніздрею, за лівим ліктем, а права півкуля відповідає за праву щиколотку та праву щоку. Кінцевий мозок ділиться на купу різних часток, і кожна частка виконує якусь свою певну задачу. І це справедливо, адже мозок відповідає багато за що.
Лобові частки – це частки в передній частині мозку. Вони відповідають за мислення, говоріння і рух. Це досить таки відповідально. Скроневі частки – ці розташовані з боків, під частинками голови, які звуться скронями. Скроневі частки дбають про слух і упізнавання речей, наприклад, людських облич. Це дуже корисно, бо в іншому разі щодня за сніданком ви б зустрічалися із купкою незнайомців. Тім'яні частки. Вони містяться над скроневими частками і відповідають за такі речі, як біль і дотик. Потиличні частки – це задня частина вашого мозку, яка відповідальна за ваш зір. І насправді це трохи дивно, що потиличні частки ззаду, а не поруч із очима. Можливо, ваше тіло якось неправильно прочитало інструкцію, як виготовляти мозок. Є іще кілька шматочків мозку, які вештаються разом із кінцевим мозком і його прекрасними частками. Мозочок – це зморщений волоський горіх у нижній частині мозку, який допомагає тримати баланс. Тобто він має вигляд волоського горіха, а насправді це не горіх. Стовбур головного мозку. Якщо уявити ваш кінцевий мозок як дивну сіру квітку, то стовбур головного мозку – це стебло під нею. Він відповідає за мимовільні дії, тобто за речі, про які ви ніколи навіть і не думаєте. Наприклад, дихання. Ну, звісно, що зараз я вас змусила думати про ваше дихання, але десь за 1 чи 2 хвилинки ви перестанете про це думати, і це візьме на себе ваш стовбур головного мозку. Окрім цього, він відповідає за все те, що ви робите, не замислюючись, як, наприклад, ваше серцебиття чи, наприклад, виділення слини, коли ви бачите шоколадний тортик. А ще ваш стовбур головного мозку вирішує, бити чи тікати. Наприклад, уявіть таку ситуацію. Ви прокинулися вранці, а у вашій кімнаті сидить великий лев. І тут ваш мозок, тобто стовбур головного мозку, буде вирішувати, що із цим робити. Залишитися та змагатися із цим левом, тобто бити, або ж бігти якомога далі зі всіх ніг, тобто тікати. І звісно, що я б вам радила обирати друге. Саме тому ваше серце б'ється швидше, а легені активно дихають. Вся справа в тому, що ваш стовбур головного мозку вирішив запастися киснем для вашого тіла, на випадок, якщо вашим м'язам ніг доведеться активно працювати. Тобто вам доведеться дуже швидко дременути.
Гіпокамп. Нічого спільного із гіпопотамами. Гіпокамп допомагає вам із вашою пам'яттю. Отож, якщо ви пригадуєте, що бачили гіпопотама або ж були у кемпінгу, то саме завдяки гіпокампу. Гіпоталамус. Голодний, спраглий чи, може, сонний – це смикає за ниточки ваш гіпоталамус. Але не буквально, ви ж не маріонетка. Оскільки ваш мозок дуже важливий, то у нього не допускається нічого шкідливого, зайвого чи отруйного, навіть якщо це щось вже потрапило у вашу кровоносну систему. І дбає про це гематоенцефалічний бар'єр. Це такий собі плащ-невидимка навколо всього вашого мозку, який і захищає його. Його відкрив один науковець більш ніж 100 років тому. Він уводив фіолетовий барвник у тіло тварин і помітив, що майже всі органи зафарбувалися у фіолетовий колір, окрім мозку. Так він і зрозумів, що там є якийсь бар'єр. Мигдалеподібне тіло. Я певна, ви ніколи не сердитеся. Ви та ні, ні за що. Ні за яких обставин і не кажіть дурниць. Та якби ви хоч раз спробували розсердитися, за це відповідало б мигдалеподібне тіло. Отож сміливо списуйте на нього всі свої істерики в майбутньому. Окрім злості, мигдалеподібне тіло також відповідає за відчуття страху. А тепер поговоримо про нервову систему. Вона нервова не в тому сенсі, що «ой, повз мене проходить голодний тигр, а я саме в штанях із сирого м'яса», чи «ой, на наступному тижні контрольна робота, а я не підготувалась, тому що весь день малювала смайлики на своїх штанях». Вона нервова не тому, що вона нервує, а тому, що вона складається із нервів. Нерви – це маленькі тонкі дроти, які проводять електричні сигнали до і від твого мозку, і, як кровоносні судини, вони є скрізь. Якщо ваш мозок хоче примусити ваше тіло щось зробити, то, ймовірно, йому треба надіслати повідомлення спинним мозком. Ваш хребет – це вузлувата кістлява штука, яка йде від вашого мозку до дупці. А в неї всередині є великий пучок нервів, який і зветься спинним мозком. Як тільки повідомлення пройшло вниз спинним мозком, воно потрапляє до периферичних нервів. Периферичні нерви – це всі нерви, що розташовані за межами мозку і спинного мозку. Саме вони доставляють повідомлення у будь-який куточок вашого тіла.
Якщо ви хочете висолопити язика чи махнути рукою, ви вдаєтеся до периферичного нерва чи 12 нервів. Ваші периферичні нерви складаються із різних волокон, так само, як в електричному кабелі є кілька різних дротів. Тільки, будь ласка, дуже вас прошу, не перерізайте дріт, що йде від вашого комп'ютера чи від телевізора, для того, щоб перевірити це. Деякі волокна несуть повідомлення від спинного мозку, щоб ви поворушилися, а інші ж навпаки, вони віддають сигнал, тобто звітуються перед головним мозком про те, що ви щось відчули. Отож, якщо ви вирішили, що хочете поворушити пальцем на вашій нозі, ваш кінцевий мозок, а саме його лобова частка, відправляє сигнал, який іде по спинному мозку, і він передається вже до вашого сідничного нерва. Потім сигнал передається до іншого периферичного нерва, що має назву малогомілковий. І від нього вже відходить сигнал до ваших пальців і та-дам, один рух пальцем виконаний. Якщо ви не були уважними, коли ворушили пальцями ваших ніг і випадково натрапили на кактус, тоді ваш нерв понесе по цих волокнах у зворотньому напрямку інформацію через ваш спинний мозок, а з нього вже новина дійде до головного мозку, а саме до тім'яної частки. Про те, що це було доволі таки боляче. І, може, не варто більше так розмахувати своїми пальцями ніг біля кактуса. Якщо вам цікаво, як усе це відбувається так швидко, то знайте, що ваші нерви доволі стрімкі. Вони можуть пересилати повідомлення зі швидкістю 400 км на годину, а це аж втричі більше, ніж максимально дозволена швидкість на автостраді. І якщо ви покладете щось живе під мікроскоп і наблизите зображення, то побачите клітини. Є багато типів клітин. Вони маленькі і роблять різні речі. Ваша шкіра складається з клітин шкіри, ваша кров із клітин крові. А ваш мозок складається з нейронів. Нейрони, до речі, це мій улюблений вид клітин. Не кажіть тільки іншим клітинам, бо вони засмутяться.
Тому що у них просто найкращий вигляд. Вони ніби божевільні інопланетні клітини. І деякі нейрони велетенські. Наприклад, одна клітина може тягнутися через усю руку або ногу. У нашому тілі майже 90 мільярдів нейронів. Нейрони діють як електричні проводи. Та трохи як вимикачі, які вимикають світло. Вони вирішують, який імпульс передати далі, а який треба зупинити. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами говорили про ваш надзвичайний суперкомп'ютер, що знаходиться у вашій голові, тобто ваш мозок. Ви дізналися, із яких часток він складається і яка із них за що відповідає. А на цьому на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. На все добре!